Що стосується, що вони хочуть, в чому тиск. Тобто загально вони і хотіли стояти на околицях Запоріжжя, Харкова і Сум, погрожуючи окупацією центральних або там найбільших столичних міст того чи іншого регіону. Так? Столиць цих регіонів – це Сумська область, Суми, Харківська, Харків і, відповідно, Запоріжжя. Ось що вони намагались зробити і блокувати ці великі міста, захоплюючи на шляху до цих міст менші міста, містечка, села. Я вважаю, що так воно і було, і ми вважаємо, що це у нас 100% інформація. Курську операцію ми зірвали плани, тому що було перенесений удар весь на Суми. Вони відтягнули потім після Харківського напрямку боїв Вовчанськ і тощо. Вони частково сили відтягнули потім на Курський напрямок, їм не вистачало.